Як там на стабіки, думаю. Скучив за всіма, за работой.
Жартівливий, активний, відповідальний, всім серцем відданий справі навіть у відпустці лікар-анестезіолог Станіслав Гурьєн завжди думав про роботу і побратимів, так говорить про свого чоловіка Марія. тридцятидворічний лікар, захисник України, загинув двадцять другого вересня в Дніпропетровській області внаслідок авіаційного удару російськими кабами.
Стас, він наповнював життя, він був от, от просто він був самим життям. І коли я зараз розказую про нього, він був сенсом мого життя. І ну, я, я просто втратила цей сенс.
Станіслав – один із братів двійнят в родині Гур'єних. Тато Стаса і Артема – військовий льотчик, тому родина багато переїжджала, розповідає мама пані Валентина. Діти в сім'ї росли енергійними, розумними і відкритими. З дві тисячі третього року родина почала жити в Сумах. Хлопцям було десять років. Дев'ята сумська школа стала сьомим за рахунком навчальним закладом для дітей. У Лебедині жили батьки пані Валентини. Після дев'ятого класу сини вирішили вступити до Лебединського медичного коледжу, тоді ще училища. На стінах коридорів закладу світлини Станіслава. Вони з братом навчалися тут у дві тисячі восьмому – дві тисячі дванадцятому роках. Брали участь у туристичних зльотах медичних коледжів, у змаганнях «Спадщанські медичні раллі», згадує викладачка Надія Волошина.
І завжди з посмішкою. Коли він навчався, він завжди посміхався. І коли вже працював у нас зі студентами, вже був як колега, нам дуже, дуже приємно було з ним працювати. А коли приїжджав уже з, звідти, з передової, то а, навіть за цим столом ми збиралися з викладачами, він нам часто розказував про своїх побратимів, про те, як вони там воюють. Він знову ж таки з посмішкою про них згадував і дуже радів, що розказував, що врятував не одне життя. Він нам розповідав про ті нові сучасні методи, як вони допомагають військовослужбовцям.
Я мала честь викладати англійську мову в нього всі протягом чотирьох років. І должна сказати, що був надзвичайно вихованим студентом, уважним, дуже вдумливим. Ем, завжди намагався дізнатися щось нове. І не йшов тільки за програмою навчання, щось хотілося йому більше. Для нас це було великою гордістю бачити, як наш випускник став колегою.
Він у нас був викладачем анестезіології реанімації, він у нас читав екстрену медичну допомогу. І ми всі позанавчальні заходи і навчальні заходи, ми завжди, він нас розвивав. Він розвивав нас як викладачів, він розвивав наших студентів, він розвивав наших викладачів, тому що він приносив нове те, що є в медицині. Він приносив до нас, приносив, розповідав, показував. Саме головне, проводив Тренінгів багато. Він із тих студентів, з тих випускників, яких ніколи не треба було кликати. Він знав, що він, а, якщо він в Сумах, він приїжджав вже після, вже війна почалася, навіть ще до війни, але коли війна почалася, коли він вже був на стабіку, коли він вже пішов воювати, то він е, телефонував і казав: Жанна Василівна, я приїхав на два дні в Суми, ви на роботі, на роботі, я буду.
Отримали направлення на роботу в, на Сумську станцію швидкої допомоги. Тоді це ще був такий заклад, Сумська станція швидкої медичної допомоги. Крючкевенко Олександр Іванович тоді там був головним лікарем. Вони прийшли туди на роботу на звичайні лінійні бригади. Потрапили в прекрасний колектив, пройшли стажування, здали іспити і почали працювати фельдшерами на швидкій допомозі. Потім вони поступили в цьому ж році в наш Сумський медичний інститут, почали навчатися в медінституті за фахом лікувальна справа, а на швидкій допомозі на півставки залишилися сумісниками.
Обидва сини, говорить мама, мали медичну інтуїцію і обрали фах анестезіолога, адже добре вміли діяти в екстрених ситуаціях. У Сумському медичному інституті на лекції Станіслав познайомився з майбутньою дружиною Марією. Одразу потоваришували, згадує дівчина. Так тривало два роки.
Почав до мене залицятися, і це було дуже, дуже мило, дуже романтично. Тобто я всім казала, він не дає мені проходу. Він просто приходив кожен день під гуртожиток, він продумував різні якісь види нашого дозвілля. Ну, не закохатися у нього було просто неможливо, просто неможливо. Потім пропозиція, шлюб, народження сина.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році медики зіштовхнулися з пандемією коронавірусу.
Це була неймовірна складність, бо всім було страшно, всім було незрозуміло, як з цим справлятися. І медицина була трішечки не готова, і люди були не готові. Тому дорослішання професійне в них відбулося гігантськими кроками, бо не було часу розгойдуватися, розхитуватися і якось плавно входити в колію. Їм потрібно було бути максимально ефективними.
Коли він тут в Лебедині у нас працював в ковідному відділенні, то він насправді багато життів спас. Мені розповідала одна лікар, до неї прийшла пацієнтка, і яка була його пацієнткою в ковідному відділенні. І вона казала, що він заходив до нас в палату і казав, а там були дівчата шістдесят і сімдесят плюс, він заходив і казав: «Добрий ранок, мої квіточки. А як ви тут?» І вона каже, що квіточка залишилася жива, а він, а він, на жаль, Він, на жаль, загинув.
Загалом родиною проживали насичене і яскраве життя, виховували сина Олександра, згадує Марія.
Він завжди казав, що я повинен виховувати сина власним прикладом. Все, що я роблю, це для нього, щоб він це бачив. І так і було. Тобто він допомагав йому, він в чомусь поучав його. І Стас завжди був за те, що от, от ми сім'я, от ми були дуже близькі. От я, Стас і Саша, ми сім'я, і ми разом впораємося з усіма проблемами.
Потім в Україні почалася повномасштабна війна. «Мама, я йду в військкомат завтра», – згадує пані Валентина слова сина.
Він потрапив до бригади Нацгвардії, яка базувалася у Львові, в якості санінструктора. І він сказав, це буде неправильно, якщо я буду намагатися сам тридцяти бійцям у взводі надати допомогу, я ж одночасно цього не зможу зробити. Моє завдання – навчити їх самодопомозі або допомозі один одному. Тобто я повинен виховати ту кількість інструкторів, яка буде потрібна в цій війні, бо їх буде потрібно багато. Він сміявся, казав, мам, я реаніматолог. Ну, до мене приходять хлопці з кашлями і з соплями, а я їм говорю, якщо ви ще ходите і говорите, вам не до мене, <laughs> бо в мене трішечки інший фах.
У кінці жовтня дві тисячі двадцять другого року під Угледаром Станіслав зазнав поранення руки і контузію, ділиться мама. Коли проходив лікування, отримав пропозицію доєднатися до медичної роти. У січні дві тисячі двадцять третього року потрапив на Бахмутський напрямок. Валентина Гур'єна говорить, син розповідав, що фронт тримала значна частина медиків із Сумщини.
На сьогоднішньому етапі вісімдесят відсотків медицини на цьому напрямку фронту тримається на сумчанах. Це були люди, які пішли туди добровільно, які пішли туди самостійно, які правдами і неправдами знайшли шляхи, як там опинитися і як там бути, бо багато хто з них був заброньований.
двадцять другого вересня начальник анестезіологічного відділення, лікар з досвідом роботи в невідкладній медицині тринадцять років Станіслав Гурьєн потрапив під атаку російських кабів. Його намагалися врятувати побратими, встигли прооперувати, але вижити йому не вдалося.
Два страшних слова прийшли в наше життя. Ніколи і назавжди.
Ми ніколи його більше не почуємо, ми ніколи його не обнімемо, ми ніколи не зможемо порадіти його успіхам, яких було б дуже... Він, він врятував тисячі життів. Він врятував би ще сотні тисяч. У нього є медаль за врятоване життя. І мені командир медичної роти сказав: Валентина Олексіївна, таких медалей він повинен був отримувати кожного дня по двісті штук.
Пані Жанна згадує про останню зустріч зі своїм випускником і колегою.
Я йому розказував, що в нас, як ми крок здали, що в нас нового, що ми симуляційний запустили, як у нас державні іспити проходили. І ми з ним, знаєте, а, ми з ним коли прощались, то ми обнялись, отак от прям. І Маша каже, знаєте, він вас так любить. Я говорю, я знаю, я його. І оці обнімашки, ці останні, ну, це було, я не знаю, я, я, тоді це нічого не відчувалося. Бо е, коли, знаєте, коли трапилася ця історія, а він загинув, то питання було, чого Стас, як? Чого він?
Тато тепер на небесах, пояснює Марія Олександрові, а він підтримує маму. У цьому теж, наче відбиток Стаса, ділиться Марія.
У нього був записник з не бажаннями, а цілями. Тобто це було не так мрії для нього, це були цілі, які він хотів досягти. І цілі прописувалися для нашої сім'ї загалом. Тому що в нас не було моє, твоє, чиєсь. Це завжди все було наше. Всі наші цілі, всі наші мрії, всі наші досягнення, вони були спільними. Він хотів дочекатися завершення війни, дочекатися миру. І він хотів відкрити центр, центр лікування болю. Тому що на даному етапі дуже багато військових, які після поранення страждають на хронічний біль, а також і цивільних, які страждають хронічними болями. І це питання дуже актуальне. І питання це м- якраз таки торкається анестезіології, тобто його професійної діяльності.
Станіслав Гурьєн похований на центральному кладовищі в Сумах навпроти Алеї Слави. Марія говорить, це символічно, ніби чоловік і досі стереже інших героїв. Родина Станіслава Гур'єна зареєструвала петицію про присвоєння сину та чоловіку звання Героя України.
Війну веде не держава Україна. Війну, війну ведуть українські люди. Оті справжні герої, які залишили свої сім'ї і залишили свої дома, залишили своїх дітей, своїх дружин, своїх близьких, відмовилися від якихось комфортних е, умов проживання для того, щоб бути там, щоб ми отут могли жити.
Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.